Фінальні гості цього поєдинку ФК Копа, воротарі номер 81 Дмитро Мигаль, перший Микита Шапошніков, універсали команди, другий граючий 17-й Артур Бочуляк, 27-й Олександр Ленько, 11-й Василь Зінич, 23-й Михайло Чабан, 10-й Олег Іванишин, 6-й Олександр Дудаш. Цього поєдинку Орест Дуцяк, арбітр ФІФА, арбітр Української екстраліги, і йому допомагає також на цей поєдинок. Тут доволі таки обмежений склад в команди Євгена Москвіна, ну, але тим не менше люди дуже-дуже досвідчені. Хороший удар від... Менше 5 хвилин вже до завершення першого тайму. Є перевага від команди Nice Guys. Зараз момент може бути. Удар, гол! Забиває зараз Смага. Рахунок у нашому матчі відкрито. Смага зараз забиває гол на Асоціації футзалу Львівщини. Я думаю, зараз трішки зміниться малюнок в гри. Зараз перехоплення від Зінича. Зінич не забиває. В плані малюнку гри Nice Guys атакує з позиції сили, атакує першим номером. Контратака зараз від 30 секунд до завершення першого тайму. Прекрасно зараз розбивають оборону. Удар, гол! Смага забиває. Тут розбили зараз оборону суперника команда Nice Guys, і цілком логічно. Другий тайм поєдинку між командами Nice Guys та Копа. Нагадаю, ти є Олександр Дудаш, головний тренер команди Євген Москвін. Ну і 3-0 стає рахунок. Зінич тут прекрасним ударом відзначається на другій хвилині другого тайму. Зінич забиває свій перший гол у цьому.
Він міг тут віддавати передачу. Зараз Іванишин, момент ще один може бути. Іванишин переклав м'яч з правої наліво. Nice Guys, хороша передача, який, здавалось би, гол. Так, гол, м'яч залітає у ворота, арбітри показують на центр, від поперечки м'яч залітає у ворота. Забиває зараз Юрій Ленько, капітан прекрасний. Виконувати простріл. Фролов на Дудаша. Дудаш в цьому матчі ще не забивав. Дудаш пробиває з носка в суперника. Знову Дудаш, удар з носка. Це пробував гру в 5 польових. Зараз Гупало момент. Потрібно було забивати Гупало, Боднар виручає свою команду.
Сьогодні вже не граю. Іди вали і більше до мене не приходь.
Удар Олександра заблоковано і зараз в порожні ворота пробивав команда Євгена Москвіна. Поки що зараз момент може бути. Удар, стійка, Таргонський. Це один з найнебезпечніших моментів. Зараз контратака від команди Nice Guys. Іванишин. Момент в цьому матчі відбувся на початку другого тайму, коли забив Василь Зінич. Рахунок став 3-0. Зараз момент може бути. Удар неточний. Зараз дуже вдало вийшов на заміну, безпомилково, надійно. І ця надійність також передається на гравців команди. Контратака зараз від команди Копа. Костюк намагається обіграти Барана. Костюк.